Цього року у нас е, навчальний рік специфічний, тому що частина дітей, які перебувають у нашій територіальній громаді в закладах освіти, і вжиті заходи міської ради, виконавчим комітетом дали той результат, що максимальна кількість, враховуючи дві зміни, навчається очно. Але певна кількість дітей перебуває за кордоном, і щоб не втратити зв'язок з Україною, Біла Церква вперше в Україні запропонувала класи з дистанційним навчанням. Потім цю ідею підхопили на рівні держави, Міністерство освіти і запропонували внести наші два заклади – це початкова школа, садочок «Казка» та ліцей гімназія «Вектор», саме як такі, які будуть надавати ці освітні послуги. Після того, як це питання взяла до розгляду держава, запропонували, що діти на дистанційному освіті можуть навчатися за двома програмами за їхнім бажанням. Тобто вони можуть опановувати програму загальнонаціональну, а є такий так званий український компонент, де розглядаються лише окремі предмети, як українська мова, література, математика, історія. І врахувавши це, держава пропонує саме ці класи, які навчаються за державним компонентом, фінансувати через державну субвенцію. Таких класів, які було сформовано і будуть навчатися за українським компонентом, шість. В результаті відбудеться певний перерозподіл навантаження між педагогічними працівниками, оскільки частина ж дітей вийшли із загальної державної програми на український компонент. Отже, годин стане менше. Хоча загальне педагогічне навантаження в зв'язку з тим, що кількість дітей зросла, зміниться всього на п'ятнадцять годин. Якщо говорити про загальну кількість дітей, які навчаються дистанційно, це більше ніж чотириста. Але будемо вважати, що вони колись таки повернуться в Україну, тому будемо давати їм можливість отримати і українське свідоцтво.